В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відкрили нову лабораторію. 21 лютого в Ізмаїльській картинній галереї відбувся вечір пам'яті Олександра Затинченко. В Палаці культури відбувся концерт Анастасії Приходько. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 лютого орієнтовно такі: 870 тисяч 700 осіб особового складу, 10 тисяч 201 танк, 21 тисяча 183 одиниці бойових броньованих машин, 23 тисячі 686 артилерійських систем, 1299 реактивних систем залпового вогню, 1085 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 26 тисяч 961 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 3064 крилаті ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 38 тисяч 702 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3759 одиниць спеціальної техніки. На честь 65-ї річниці з дня заснування в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відкрили нову лабораторію. Це інтерактивний кабінет конвенцій ІМО та безпеки на морі. Лабораторія містить VR-окуляри та відповідне програмне забезпечення. Докладніше розкаже наш кореспондент.
На честь 65-ї річниці з дня заснування в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відкрили нову лабораторію. Урочистості розпочалися з круглого столу, темою для якого стала реформа вищої освіти та стратегії розвитку сучасного морського закладу освіти у сучасних умовах. В обговоренні взяли участь адміністрація навчального закладу, представники міської та районної влади. Також долучились представники українського дунайського пароплавства, ізмаїльської філії Marlow Navigation Україна та профспілки робітників морського транспорту. З особливостями організації роботи морських закладів освіти присутніх ознайомив директор Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія Валентин Шемшир. Очільник закладу пояснив, реформа системи вищої освіти полягає у тому, що відокремлені підрозділи мають стати самостійними закладами освіти. Тому постає резонансне питання щодо майбутнього закладу та його можливої реорганізації в Дунайську морську академію.
Ми, Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія, є структурним підрозділом більшого закладу, який знаходиться в місті Одеса. І в цьому законі вказано, що ці відокремлені структурні підрозділи повинні стати окремими закладами освіти.
Чи готові ми до цього? Да, в принципі, готові. Морська освіта – це окремий пласт напрямку освіти, і ми вважаємо, що морська освіта повинна розвиватись таким чином, як це і в Європі вказано, тобто як європейська система освіти, і не тільки європейська, а взагалі і світова. Тобто є основи для розвитку цієї освіти, а ми цей процес робимо.
Представники влади підтримали подальший розвиток закладу і запевнили, що докладатимуть максимум зусиль для забезпечення його функціонування в українському Подунав'ї.
Так, будь ласка, шановні. Да.
Це дуже важливо для нас.
За вже встановленою традицією, у день народження інституту прийнято відкривати нові лабораторії, які розширюють навчально-технічну базу закладу. Цьогоріч такою лабораторією став інтерактивний кабінет конвенцій ІМО та безпеки на морі. Лабораторія містить VR-окуляри та відповідне програмне забезпечення, що занурюють курсантів у віртуальну реальність та різні сценарії – від гасіння пожеж та евакуації до простих прогулянок судном.
Застосування віртуальних тренажерів дозволяє зрозуміти, що буде на практиці. Тому використання їх дозволяє побачити і отримати навички, які будуть дуже корисними в житті на судні. Використання таких тренажерів, як пуск пожежної системи, спуск шлюпки закритого типу, це все є невід'ємною частиною в житті екіпажу судна. І їх опрацювання зараз в віртуальній реальності дуже сильно допоможе отримати і не зніяковити в критичних ситуаціях вже безпосередньо на судні.
Віртуальні тренажери допомагають нам, знаходячись в інституті, опинитись на судні і зрозуміти, що нас саме чекає на майбутньому. Я вважаю, це дуже гарний шанс, який нам надає інститут, тому дякую інституту.
Окрім окулярів та тренажерів, інтерактивний кабінет обладнаний тематичними стендами, рятувальними жилетами та іншим обладнанням, яке стане корисним для вивчення обов'язкових морських конвенцій. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
26 лютого відзначається День спротиву окупації Криму та Севастополя. Цей день повертає нас до подій початку війни Росії проти України, коли у 2014 році люди, не бажаючи жити в окупації, виходили на мітинги та не боялися заявляти про свою позицію. Немає сумніву, що Крим обов'язково повернеться до складу України. Нехай цей день нагадає нам про важливість єдності та боротьби за свободу.
На Одещині прикордонники ліквідували канал незаконного переправлення чоловіків до Молдови. 24-річний громадянин України, який нині проживає на території Придністровського регіону Молдови, організував канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Своїх клієнтів він знаходив через інтернет-месенджери. Вартість послуг з незаконного переправлення осіб через державний кордон оцінювалася від 6 тисяч до 10 тисяч доларів США з людини. Загалом у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано 7 фігурантів, яким оголошено підозри за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. 21 лютого в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся вечір пам'яті Олександра Затинченко, відомого композитора, поета, заслуженого працівника народної освіти України. У залах Ізмаїльської картинної галереї зібралися його колеги, учні, рідні, друзі та багато шанувальників його творчості. Спеціально до цього дня учні та викладачі Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського підготували концерт пам'яті цієї видатної людини. Подробиці дивіться далі. 21 лютого в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся вечір пам'яті Олександра Затинченко. Затинченко Олександр Миколайович – видатна людина, композитор, поет, заслужений працівник народної освіти України, член президії, відмінник народної освіти України, ветеран праці, член Асоціації гітаристів України, багаторічний керівник оркестру, баяністів та ансамблю гітаристів, доцент кафедри музичного та образотворчого мистецтва Ізмаїльського державного гуманітарного університету, викладач-методист школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Цього дня у залах Ізмаїльської картинної галереї зібралися його колеги, учні, рідні, друзі та багато шанувальників його творчості.
Я хочу завдячити долі ще й за те, що ця людина спромоглася за такий порівняно невеликий життєвий шлях, бо що таке 85? Спромоглася зробити стільки для нашого міста, стільки для нашої держави, що, може, не кожен з нас здатний це зробити.
Сьогодні ми згадуємо життєвий шлях Олександра Миколайовича. Я можу сказати, що кожне його творіння, кожна композиція – це величезний внесок у культуру та гітарне музичне мистецтво.
Дякую всім, хто прийшов. Я дуже вдячна колективу і керівнику Миколі Івановичу в школі мистецтв, і колективу Картинної галереї, телебаченню, Ірині Ігорівні і всьому колективу дуже вдячна вам.
В онлайн-форматі виступив Костянтин Чеченя, заслужений діяч мистецтв України, композитор, педагог, голова Асоціації гітаристів України.
Грають його твори, вдосконалюються його учні. Тож пам'ять о ньому живе. Я завжди дуже так яскраво згадую наші зустрічі <clears throat> в гітарній академії, де вони з пані Тамарою, його дружиною вірною, завжди збирали навколо себе людей, як магніт до них притягувалися люди до світла.
Все своє життя Олександр Затинченко присвятив музиці та творчості. Олександр Миколайович був автором понад 350 творів для гітари та близько 20 збірників. Він дав понад 40 авторських концертів, був постійним учасником міських культурних заходів. За свій внесок в освіту та культуру Олександр Миколайович був відзначений почесними званнями, нагрудними знаками, медалями та нагородами. Композиції Олександра Затинченко відображали головні принципи та складові його життя – це дружба, любов до коханої дружини, любов до сім'ї, до рідного краю та любов до моря. Учні та викладачі Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського підготували концерт пам'яті цієї видатної людини.
А чайки вже слідом кричали: вертайся скоріше сюди.
Сміється нам, зігріває нас. Всі співайте пісеньку в цей чудовий час.
Швидкоплинно, акорд останній мерехтить.
Лиш музика в душі невпинно нагадує приємну мить.
У залах лунали музичні композиції, написані Олександром Затинченко у майстерному виконанні музикантів та солістів. Ці твори знайшли відгук у серці кожного глядача.
Сьогодні в картинній галереї було таке свято велике, така шана творчості, творчості людини з нашого краю, який створив так багато.
Його душа була повна любові до краю, до людини, до творчості, до всього квітучого, цвітучого, ради чого ми все живемо та наближаємо нашу перемогу.
Прекрасные музыканты, талантливейшие люди. Им необходима эта доза вдохновения музыкального.
Олександр Затинченко назавжди залишиться в пам'яті високопрофесійним музикантом, чудовим викладачем, гарним сім'янином, людиною, сповненою сил, енергією, оптимізмом та мудрістю. Пам'ять про Олександра Миколайовича буде жити у звуках його творів, у серцях його нащадків, учнів та колег. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Завербований ворогом найманець за обіцянку грошової винагороди виготовив та встановив саморобний вибуховий пристрій у середмісті, що був приведений у дію. На щастя, обійшлося без жертв. Фігуранту загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Подія сталася в день 20 лютого. 18-річний місцевий житель виготовив вибуховий пристрій дистанційної дії та поклав поряд з автомобілями на стоянці однієї з держустанов. Вибухівку було проведено в дію шляхом дистанційного керування. Унаслідок вибуху були пошкоджені кілька автівок та фасад будівлі. Правоохоронці затримали молодика на автовокзалі. Він планував втечу до столиці. Виконавцю злочину затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України у терористичному акті. Цей злочин карається позбавленням волі до 12 років з конфіскацією майна або без такої. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Повне коло осіб, причетних до теракту, встановлюється. Досудове розслідування здійснюють слідчі УСБУ в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури. 19 лютого в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт Анастасії Приходько, який зібрав повний зал глядачів, охочих почути улюблену артистку. Співачка, заслужена артистка України, представила програму, до якої увійшли не тільки відомі хіти, а й нові композиції, підібрані спеціально для цієї публіки. Подробиці дивіться далі.
19 лютого в будинку культури відбувся концерт Анастасії Приходько, який зібрав повну залу глядачів, охочих почути улюблену виконавицю. Співачка, заслужена артистка України, представила програму, до якої увійшли не тільки її відомі хіти, а й нові композиції, підібрані спеціально для цієї публіки. Однією з найемоційніших миті концерту стала пісня «Не відпускай», яка зворушила присутніх до глибини душі.
Чекати, блукати навколо, ти просто озирнись. Не відпускай, мене не відпускай. Стану зорі з неба і душею я Запалю вогонь. Я можу бути звірем і стояти, стояти у тебе за спиною. А хочеш, стану світлом, світлом, світлом або крижаною. А ти не відпускай мене, не відпускай. Тримай, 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 тримай.
Між виконанням пісень Анастасія спілкувалася з глядачами, ділилася своїми роздумами про творчість, викликами сучасності та важливості підтримки Збройних сил України. Співачка також закликала присутніх долучатися до благодійного збору. Під час концерту сталася ще одна незабутня і зворушлива подія. Прямо на сцені один із глядачів зробив пропозицію своїй обраниці. Цей момент став справжнім сюрпризом для всіх, і публіка підтримала оплесками молодят. Анастасія приєдналася до привітань молодят, додаючи ще більшого тепла і радості в атмосферу вечора. Концерт завершився виконанням гімну України, який усі учасники співали разом, підкреслюючи єдність та незламність нації. Після завершення виступу Анастасію проводжали тривалими оплесками, що стали вираженням вдячності за її внесок у розвиток української культури. Влада Новак, Дмитро Єфимов для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 42 гривні 5 копійок, євро купівля 43 гривні 55 копійок, продаж 44 гривні 10 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 27 лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 6-8 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 3-5 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.